Ом намо Нараян, друзі джі, зацініть, як хлопці, як хлопці це роблять. Так, я попереджаю, відео не прискорене. Відео просто таке, яке воно є. По моєму голосу можете судити. Дивіться, ніяких розкатувальних цих скалочок, палочок. Це просто такий спосіб пекти чапатірам. Чапатірам. So quickly you do it, so nice you do it. Ом намо Нараян. Там горить вогонь. Раз, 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 приліпили. Припеклось, дивіться. Раз, раз. Чапаті, які робляться як стандартна класична чапаті, мука, вода, трошки солі і все. Але печуть взагалі таким способом. І як швиденько вони його розкладають. Ом намо Нараян. Ом намо. Отак отримується найсвіжіший хліб, найпростіший, найздоровіший, без жодних дріжджів, без жодного нічого. В принципі, у всіх традиціях, у всіх народах, культурах є схожі способи, схожі хліби, млинці, лаваші і так далі, які от саме без нічого. Мука, вода, трошки солі. Але це без жодних дощечок, без жодних розкатувань. І печеться також, скажімо так, оптом. Не кожна окрему чапатку, як ми завжди. Ну, в Ашрамі, ну, я не знаю, як це називається, тандир, не тандир. Звісно, що інше слово. Спитаю, напишу. Оп.
Так, друзі, я піду. Починається пуджа скоро. Тому що це все одночасно, всі три роботи, на які можна, речі, на які можна дивитися вічно. Да? Як хтось працює інший, як горить вогонь. <laughs> Ой, жарти жартами, але хлопці, дивіться, які мега спеці. Яка швидкість. Ось ті перші, що він приліпив, вже повздувалися, вже піджарились, підсмажились, спеклися, верніше. Їх трошки змащують гхі перед тим, як подавати. Хоча я б за те, щоб вони були б навіть і сухі, такі, які є. Ом намо Нараян! Ом намо Нараян, Бандарі!